Герої не вмирають. Герої поміж нас. Сергій Станіславович Гончаренко, відомий під позивним Гончар, народився 22 грудня 1970 року у Черкасах. Його дитинство пройшло у цьому мальовничому місті на Черкащині, де він проявив себе як серйозна та самокритична дитина, що завжди прагнула до справедливості. За словами його матері, Сергій був захоплений багатьма видами діяльності: малюванням, фотографуванням, конструюванням, спортом. Він відвідував різні гуртки та любив проводити час на природі як на самоті, так і з друзями. Отримавши освіту економіста та магістра з інвестиційного менеджменту, Сергій Гончаренко знайшов своє покликання у столярно-малярному виробництві, де досягнув високого рівня професійних навичок. Однак професійні досягнення були лише частиною його життя. Сергій був люблячим чоловіком і батьком, турботливим сином і надійним товаришем. Він завжди був готовий прийти на допомогу, підтримати дружню бесіду та знайти потрібні слова у важку хвилину. Сергій твердо вірив, що любов – це найсильніша сила у світі, яка може подолати будь-які труднощі. Він навчав своїх синів ставитися до світу з позиції любові, поважати усе живе та завжди намагатися зрозуміти інших, щоб не завдати болю. Любов до природи та подорожей пронизувала усе його життя. Сергій був душею компанії, знаходив задоволення у риболовлі на березі річки чи прогулянках лісом. З початком повномасштабного вторгнення Росії Сергій добровільно вступив до територіальної оборони міста Києва, а саме до 207-го батальйону резервної роти. Він мріяв про вільну та процвітаючу батьківщину Україну, бажав щастя для своєї родини і за цю мрію віддав своє життя. Сергій Гончаренко загинув 13 березня 2022 року під час виконання бойового завдання у селі Мощун, де велися запеклі бої з російськими окупантами. Посмертно нагороджений званням Героя України, похований на Лук'янівському кладовищі у Києві. Його загибель завдала незціленного болю дружині, синам, матері, сестрі та племінникам. Сергій назавжди у наших серцях. Кохаємо, сумуємо, пам'ятаємо.